Привіт, мої любі! Сьогодні вас запрошую до перегляду театру пластилінових фігур. А саме казки Івана Франка "Лисичка та рак". Ви й досі такого театру не бачили? Ну то вмощуйтесь гарненько і слухайте уважно, а я вам бажаю гарного перегляду.
Іван Франко, "Лисичка і рак". Зустрілася якось лисичка з раком. Стала та й дивиться, як він помаленьку повзе. А далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти. Нема що й сказати. Справжній рак неборак. А скажи-но мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розілляв? Ха-ха-ха-ха. Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. А коли хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше від тебе до того он там, до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок уперед ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Побились вони об заклад. Стала лисичка на один скок попереду рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст і міцно тримається. Лисичка не бачить, та як рушила вперед. Біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. Ей, де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька.
Та ось де я. Дивно, вже дуже довго жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Що ж, малята, тут сказати? Не годиться слабших ображати. Слід чемним бути, дружити та допомагати. А якщо ти маленьким вродився, не дозволяй іншим насміхатись, як лисиця.
Ну що, малята, вам сподобалася моя казочка? Тоді вам за це бублики в'язочка. Давайте пригадаємо, про кого була казка, яку ви щойно переглянули. Про рака та лисичку. Чому лисичка дразнила рака? Тому що рак був зовсім маленький і повільно повзав, був неповороткий. І тому лисичка вирішила з нього поглузувати. Сподобалася ракові така розмова? Звісно, що ні. Його це образило. А зараз давайте разом поміркуємо. Як ви гадаєте, рак правильно зробив, що обхитрив і провчив лисичку? Я вважаю, що правильно, адже не слід дозволяти іншим вас дразнити та ображати. Любі мої, і діти, і дорослі, ось такий пластиліновий театр ви можете зробити власноруч. Цей театр можна зробити з будь-якого пластиліну, але краще з повітряного. Тоді фігурки висохнуть і ви зможете довго ними гратися. Шановні батьки, ігри з пластиліном розвивають у дітей фантазію, а програвання ось такого театру, будь-яких казок, улюблених мультфільмів чи життєвих історій розвивають у дітей творчий потенціал, фантазію, уяву, артистизм і загалом творчі здібності. Запропонуйте разом створити власних героїв, вигаданих істот або ж героїв з улюблених мультфільмів чи казок. Як завжди, рада зустрічі з вами, вдячна за виділений мені час. До побачення!